Оксани кіти оце там 21 ученик.
Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література, Слово Боже, ми роздаємо нові заповіти, роздаємо брошурочки такі, які називаються «Шлях до свободи».
У меня хрустики на складе есть.
І в них написано: «Світ, де панує гріх.
Я их забыл взять хрустики. Я тебе не давал их?
Бог створив людину вільною, вільною обирати, діяти, вільною навіть нехтувати Божим законом і робити зле.
То я посмотрю, что там осталось. Но у меня есть эти маленькие эти хрустики этих у меня надо хрустики ж раздать.
Біблія зазначає, що сатані дана влада діяти на землі до певного часу, спокушуючи та вводячи людей в оману та гріх.
Там еще ж на складе стоят же ж они. Хрустики на складе надо раздать.
Але справу кожного Бог приведе на суд Божий.
Да, я привезу их завтра вечером в церковь.
Слово Боже каже у післанні до 2 Коринтян 5:10: «Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе».
Да. А молоко для детей? А, детские передавал.
Судовим престолом Христовим.
Нет, нет, нет. Вот я помнишь, были большие соевые.
Всі ми з'явимо. Справжня свобода. У світі, де панує гріх, кожен шукає цю свободу та має про неї своє уявлення.
А.
Однак справжньої свободи не може бути там, де є неправда та гріх.
Наташа.
Тому вихід із гріха – це вихід до свободи. І пізнаєте істину, та істина вчинить вас вільними. По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Це написано у Євангелії від Івана.
Мужичок, пошел, он преподает в университете что-то библейского.
Кожне Різдво в Україні лунають слова різдвяної пісні.
Я знаю, да. Он уже подходил, что-то, да, что-то уже мы с ним
Де ж тая правда, звідки з'явилась? Де ж вона нині на
Да?
разговаривали.
світі є?
А я все равно я забываю.
Там в Віфлеємі в яслах родилась, а тепер в
Я и третий раз к нему подойду.
<laughs>
вірних серцях живе. Бог послав Ісуса Христа в цей світ, щоб донести людям слово своєї правди, яка звільняє. Звільняє від полону гріха, від полону неправди, від полону тіла, чи то хвороби, чи ув'язнення,
Не люблю вот эти
Вот это, да, я тоже.
і навіть від полону смерті.
Вот точно так же, Оля, как и ты.
Христос сказав: по правді, по правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне має той. І на суд не приходить, але перейшов він від
Да. Вот бутылочки, на.
Підходьте, дивіться, яка література гарненька.
смерті до життя. Сьогодні, коли в Україні йде війна, багато людей шукають
На, приветствую.
Здравствуйте.
безпечне місце,
Здравствуйте.
Это я, которая вас все время донимаю по поводу сына Артема.
де можна було б відчувати мир та свободу.
Помните, да?
Це місце в Ісусі Христі, який дає справжню свободу.
Ну, вот скажите, пожалуйста, у вас есть 2 минуты? Или люди не подходят, да? Смотрите, вы...
Він робить це слово словом Божої правди. Свободу можна отримати словом Божої правди. А тепер порятую, а тебе порятую, ти ж прославиш мене.
Молода.
Так каже Господь. Слово істини звільняє, слово неправди неволить. У цей час великого випробування для нас Бог закликає кожного прийняти в своє серце Його правду, а не правду цього світу. Прийняти Христа, бо кожний, хто покличе імення Господнє, врятується, так каже Слово Боже у післанні до Римлян 10 10 розділ. Врятується ні заходом, ні сходним, ні півднем, ні північчю, врятується силою згори, з небес. Він буде врятований Богом, це його обіцянка. Хто надію свою покладає на Господа, отримає справжню свободу в Ісусі Христі, а не в будь-якому місці цього грішного світу. Хто навертається до Христа Ісуса та починає будувати нове життя з Ним, перетинає кордон до Царства Божого, де починається нове життя.
Бесплатно раздается людям. Какую вам Библию? Вот эту вот из притчи возьмете или Библию на украинском?
Ісус Христос – двері до цього царства.
Это на русском.
Отже, хто в Христі, той нове творіння.
Псалтырь и псаломчик. Взять и почитать. Вот вечером заварите чашку чая, сядете и тихонечко, знаете,
Давнє минуло, ось постало все нове. Усе від Бога, який примирив нас із
А я б отаку
молитесь.
собою через
подарила.
Большую,
Да.
Христа і дав нам служіння примирення, адже Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їм їхні переступи, і доручив нам слово примирення.
это на украинском, а это на русском. Псалтырь – это молитвы Давида, царя. Читайте и прямо вот так вот духовно, пусть душа наполняется. Это время такое страшное, когда страшно, когда мы все боимся этих взрывов, бомб всяких.
Отже, ми посли від імені Христа, і тому, наче сам Бог просить через нас, від імені Ісуса Христа благаємо, примиріться з Богом.
Вы тихонько молитесь за Бога и вот читайте. Это
Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Друге післання до Коринтян, 5 розділ.
А Тінка привіт передавали.
Сьогодні ти маєш нагоду звернутися до Бога з такою молитвою.
Всі дуже раді.
Отче Небесний, я вірю, що Твій Син Ісус Христос помер за мої гріхи та воскрес для мого виправдання.
Ну, вони що це були. А зараз Толік зараз під'їде.
Дякую за Твою любов та жертву заради мене. Прошу, прости усі мої гріхи, очисти мене і дай мені свободу від гріха. Стань моїм Господом і Спасителем. Зміни мене та моє життя.
Загруза.
Я покладаю на Тебе і прошу, навчай і веди мене далі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Гардіну, гардіну. Красиво. Ой, слава Богу, слава Богу, слава Богу.